Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» запустив лабораторію із виробництва F P V-дронів. Волонтери кажуть, проєкт некомерційний. Все, що виготовляють, виключно під потреби і конкретні запити десятки. Більше у відео, яке фонд «Едельвейс» розмістив на своїх сторінках у соцмережах.
Сьогодні я вкотре про дрони і про те, що сьогодні не варто ні від чого зарікатися. Ще донедавна я ідею конструювання дронів від себе відганяв всіма можливими способами, вважав, що нехай цим займаються фахові люди, які мають певний рівень знань, і нехай вони конструюють необхідні і правильні речі. Але час диктує свої вимоги, і є люди, які мотивують. І ці люди в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Різдвяна ініціатива «Сотня для десятки» вже перетворилася в свого роду марафон. Все, що виробляється в цій лабораторії, не є комерційним проектом. Основною метою цього напрямку нашої діяльності є задоволення потреб десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Ці дрони зроблені в Коломиї, коломиянами і для нашої коломийської бригади. Ми прагнемо до того, щоб наша сотня для десятки була якомога ефективнішою. Тому те, що ми робимо зараз, це те, що вимагає бригада, що очікує бригада, що потрібно для ефективного виконання бойових завдань.
По фонду «Едельвейс» ми багато і дуже довго вже спілкуємося, і з ними йде постійна комунікація і постійні швидкі покращення дронів, ну, за наших потреб.
На перших часах стояло питання кількості. Зараз в кількості, ну, якби немає такої проблеми. Зараз дуже велика проблема в якості. Як там презентувала наша влада, що можна на кухні збирати F P V-дрон, це далеко неправда, це зовсім неправда, я б сказав.
З фондом підтримки нашої бригади, з фондом «Едельвейс» ми працюємо вже давно. Е, допомагали, постійно допомагають і будуть допомагати е, дронами. Купували в різних виробників. Е, і зараз це велике дякую, що почали виробляти вже дрони. Просто ми вже працюємо в цій темі дронів з цим фондом дуже давно, і вже вони вже розуміють, що який нам ідеал потрібен.
Бажання допомагати завжди велике. Розуміємо, що це важливий напрямок і важливо надавати якісний продукт. Перевага майстерні у нашому випадку є такою, що ми маємо напряму зв'язок з підрозділами і ми дуже швидко отримуємо фідбек, що потрібно покращити, де потрібно внести якісь зміни або придумати щось нове.
Окрім можливості комплектування дронів за вимогами від бригади, ми вбачаємо в цьому як економічну доцільність, так і економію в часі, оскільки маємо можливість скоротити так зване логістичне плече. Ми і далі будемо купляти якісні F P V-дрони у перевірених виробників, разом з тим паралельно розвиваючи напрямок власного конструювання. Наявність постійного зворотнього зв'язку надає нам можливість оптимізуватися і вдосконалюватися. Ми не тільки постачаємо дрони, ми вивчаємо проблемні питання їх експлуатації, враховуємо величезний досвід наших пілотів та їх практичні знання. Ініціатива «Сотня для десятки» отримала новий вектор розвитку. Долучайтесь, донатьте, приймайте участь. Ваша підтримка важлива і конвертується в так необхідні нашій бригаді F P V-дрони.
Допомагайте, допомагайте фонду «Едельвейс», який допомагає нам у збірці цих прекрасних дронів, які реально вже е, неодноразово себе показали, показують і будуть показувати в зоні бойових дій, нищать кацапню, нищать ворожу техніку, відбивати ворожі штурми і берегти життя наших бійців.